Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Українцям можуть дозволити підприємницьку діяльність без оформлення фізичної особи підприємця, тобто без реєстрації. Як це буде відбуватися і на що це може вплинути, більш детальніше зараз вам розкажу. У Верховній Раді України є відповідний зареєстрований законопроект, який дасть в подальшому змогу займатися підприємницькою діяльністю без реєстрації фізичної особи. А мова йде про законопроект за номером 8143 про свободу підприємницької економічної діяльності домогосподарства. Як йдеться в пояснювальній записці, законопроектом передбачено здійснення підприємницької економічної діяльності без реєстрації ФОП за умов подання річної податкової декларації домогосподарства, ведення такої підприємницької діяльності лише членами домогосподарства і річний дохід від економічної діяльності домогосподарства не буде перевищувати 8 мільйонів гривень. До видів підприємницької діяльності, які дозволено проводити без реєстрації ФОП, належать перукарські та косметологічні послуги, юридичні консультації, послуги домашньої прислуги, догляд за хворими або немічними особами, надання індивідуальних уроків, якщо ви репетитор, індивідуальне виховання дітей, якщо ви гувернер, послуги, пов'язані з очищенням і прибиранням приміщенням за індивідуальними замовленнями, йдеться мова про клінінг, ремонт взуття, одягу, побутових, килимових, шкіряних і дорожніх виробів, меблів, електропобутової техніки та інших побутових та офісних приладів, годинників, предметів особистого користування, домашнього вжитку та металовиробів, технічне обслуговування і ремонт музичних інструментів, послуги з прання та прасування білизни та інших текстильних виробів, роздрібна торгівля продовольчими та непродовольчими товарами з лотків і на ринках, послуги з перевезення пасажирів автомобільним транспортом, послуги з перевезення вантажу, діяльність у сфері ресторанного господарства, послуги з естетичної косметології, крім тих, які відповідно будуть підлягати ліцензуванню. Інші види робіт, до яких залучаються члени даного домогосподарства, крім видів діяльності, які підлягають ліцензуванню та належать до незалежної професійної діяльності відповідно до чинного законодавства України. Крім того, стаття 9 даного законопроекту передбачає, що домогосподарство має право на податкову знижку в порядку, встановлену Кабінетом міністрів України. Якщо ж даний закон підтримують законопроект, за нього проголосують і наш президент його підпише, то дію Даний законопроект вступить з 2025 року. Тому, будь ласка, така інформація станом на сьогоднішній день. В принципі, якщо це зможе упростити, скажімо, роботу і хтось зможе втілити свою мрію, займатися тим видом діяльності, про який він мріяв, і ви будете виконувати вимоги, які будуть чітко передбачені чинним законодавством України, то, в принципі, чому б і ні. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.